Сьогодні хочемо велике дякую сказати тобі як саме гравцю, який віддав всього себе професійно. Сьогодні я тобі особисто.
Дякую.
Дійсно, в минулому сезоні, якщо б не Бодя, то може ми б і не залишились би в У П Л, тому Верес завжди буде пам'ятатися.
I mean, over
Ми розуміємо, що у тебе Д Н К вже Вереса.
so Veres always will remember.
Попереду у нас тільки найкраще, попереду у нас ще перемоги, у нас багато що треба ще робити.
Rebirth, and again reborn,
І той досвід, який є у Богдана, я думаю, що він нам сьогодні треба. Тому ми точно не прощаємося, а ми починаємо нову спіраль нашого розвитку.
Finish as a player, finish as a player in our club, but we don't say to him
Дякую, Богдан.
Богдан, для мене ти капітан, і ти завжди будеш для мене капітаном. Бо якраз, на мою думку, ті риси, які ти маєш, це якраз якості справжнього капітана. Ніхто тут не вічний в цій команді, але Верес має рости, продовжувати розвиватися, і це певний етап. Я тобі за нього вдячний.
Звісно, ми прощаємося у ролі футболіста, але точно не з Вересом. Тому невідомо, чи я буду далі в Вересі працювати, чи не буду. Президент дав мені пропозицію, я буду її обдумувати, тому що на теперішній час я не готовий сказати, що я точно закінчу з футболом. А рішення це було керівництво, ну, вони вирішили, що мені вже тридцять сім років буде і треба десь вже розвиватися в іншому напрямку.
Тобто, правильно розумію, ти зараз будеш розглядати саме можливість співпраці з футбольними клубами вже в плані не футболіста, а в плані, можливо, вищого гатунку.
В першу чергу я буду розглядати варіанти, напевно, як ще футболіста, тому що ще би хотілося пограти, але я усвідомлюю всі реалії сьогодення. Тому будемо дивитись і розглядати різні варіанти.
Ну, в будь-якому випадку ми не кажемо до побачення, ми кажемо до зустрічі, ми з тобою в будь-якому випадку ще побачимо.
Так, звичайно, хочу подякувати всім, хто причетний до Вереса, тренерам, керівництву, медійній службі, лікарям, масажистам, всім, хто форму бере, водіям, ну абсолютно всім, адміністрації, тому що реально робили хорошу історію. І велике дякую нашим вболівальникам, тому що ви одні з кращих в Україні, ваша підтримка завжди відчувалася і дуже велике вам дякую за це.